Чи може пластир захистити від вагітності? Цей точно ні. Контрацептивний пластир діє на організм так само, як і гормональні таблетки. Єдине, що відрізняється, це шлях введення. У пластира він трансдермальний. Це означає, що гормони всмоктуються через шкіру. Як використовувати? Пластир потрібно приклеїти на ділянку плеча, стегна або живота. Важливо уникати зони молочних залоз. В упаковці є три пластирі. Вони розраховані на місяць використання. Тобто один раз на тиждень ви змінюєте пластир. Після двадцяти одного дня використання сім днів перерви, в які зазвичай відбувається менструально подібна реакція відміни. З ним можна займатися спортом, приймати душ, відвідувати сауну та басейн. При правильному використанні контрацептивна ефективність досягає дев'яноста дев'яти відсотків. Важливо, що пластир не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, а працює тільки як захист від небажаної вагітності. Так як це гормональний засіб, він має свої протипоказання та побічні дії, перед використанням я раджу проконсультуватись зі своїм гінекологом.